Добрий ранок. Сьогодні у нас пацієнтка 46 років зі скаргами на рясні менструальні виділення. На УЗД діагностований поліп ендометрія. І зараз будемо проводити гістероскопію з видаленням поліпу.
Що я взагалі думав, не зайду.
Значить, заходимо в порожнину матки. Вічко ліве, тут якийсь поліпчик малесенький, ми його заберемо. Вічко праве у нас вільне і по передній стінці поліп. Теж заберемо. Дякую. Да, по передній стіночці у нас
Тихо, як ноги. Ну, можливо, таке.
вічко ліве чистенько, вічко праве. По передній стіночці ось був поліп, ми його забрали. Все решта це функціональний ендометрій. Да. Дякую. Дякую. Шуши.